Volkswagen Passat B сім хочуть всі, бо це дуже ліквідна машина на нашому ринку. Можна її купити в седані або універсалі, іншого не дано. Представлений Passat B сім був другого жовтня дві тисячі десятого року на Парижському автосалоні і випускався аж до дві тисячі чотирнадцятого. Станом на зараз цих машин просто тьма, це реально бестселер і в цілому він мені подобається. Це все ще D-клас, його конкурентами будуть Citroen C п'ять, Mondeo, Accord, Mazda шість, Insignia і так далі. Що ще можна сказати про B сім? Ну дивіться, це машина, яка в багатьох моментах краща за B шість. В ній поправили T S I двигуни, покращили підвіску та кузов. Але це не є прям повноцінна модель. Passat B сім це скоріше дуже глибокий рестайлінг B шість. І вони навіть побудовані на спільній платформі C P Q сорок шість. Тепер давайте поговоримо про технічні особливості і почнемо з бензинових двигунів. один і шість M P I тут вже нема. А є тут один і чотири, один і вісім та два і нуль T S I від ста двадцяти двох до двохсот одинадцяти кінських сил, які я в цілому не рекомендую. Так, ці двигуни вже трошки допилені порівняно з Passat B шість, але це не те, що хотілося б брати, бо я сприймаю Passat як більш просту машину, робочу машину, машину для сім'ї, яка не має часто заїжджати на СТО. Тому з цими складними запутаними T S I вона не вписується в ці рамки. Всі ці двигуни потребують толкового експерта ще на етапі вибору, а далі їх треба гарно і часто обслуговувати. На мою думку, сім-вісім тисяч заміна масла має бути сто відсотків. Заправляти на найкращих А З С міста треба сто відсотків, інакше там всякі катушки, цепи, турбіни будуть постійно, просто день і ніч морочити вам голову. Також нормою для один і вісім T S I є те, що він вже може бути відремонтований кимось і там уже не буде цієї проблеми з масложором, бо до дванадцятого року вони прям дуже сильно жерли масло. Люди, які їх ремонтували якісно, нормально є, я навіть знаю сам таку людину, і якщо ви купите в такої людини машину, то це буде досить прогнозований автомобіль, який, можливо, навіть вас досить довго буде радувати і ви не будете нічого в нього вкладати. Ну і щоб не розчаровувати фанатів бензинових двигунів, я скажу, що потужністю ці двигуни можуть порадувати, розходом палива теж, бо двигун досить технологічний. Також, якщо ви любите тюнінг, то з двигунами T S I ви зможете насолодитись цим наповну, бо з цих двигунів можна витягнути дуже хороші показники. Ну а в цілому, просто щоб їздити, скажімо так, не для фанатів, а для нормальних людей, вони, на мою думку, підкреслюю, не рекомендовані. Жоден з цих двигунів. Далі в нас є три і шість F S I. Ну що сказати про нього? Класний двигун на триста кінських сил. Дорого, багато. Якщо вам подобається така історія, то звичайно, що його можна брати. Тут якісь коментарі про те, що його обслуга дорога, що він неліквідний, я думаю, взагалі зайві, бо людей, які хочуть мати такий об'єм, таку потужність, таку машину, то нічого їх взагалі вже не зупинить. Для звичайного користування, звичайно, брати такий двигун це взагалі не має сенсу.
Дизельні двигуни. Є один і шість на сто п'ять сил, є два і нуль на сто сорок, є два і нуль на сто сімдесят на системі Common Rail. два і нуль дизеля на сто сорок кобилок мають виїжджати десь з десяти секунд. Але ясно, що від машини до машини може бути певна різниця. Той, що на сто сімдесят сил, по паспортним даним має їхати біля восьми з половиною секунд, що вже прям цікаво. А от один і шість дизель трошки тупенький. Офіційні цифри кажуть нам, що це біля дванадцяти з половиною секунд, але їздити можна. Ну якщо ви там заберете екологію, що не є добре для нашої планети, поставите чіпи, то машина буде набагато бодріша, але і ресурс ви її трохи зменшите. В цілому ці дизелі прямо хороші, але мають великі пробіги, часто їздили на фірмах і в приватному користуванні там всяких наїзників, перекупів, які знущались з них лише як хотіли, тому вони дуже часто недоглянуті. В основному на них ніхто нічого оригінального не купував, брали з розборок, реставрували і так далі. Але насправді то їх треба заправляти гарним паливом і обслуговувати на нормальних сервісах, бажано з оригінальними запчастинами або замінниками якості ну так вище середнього. І тоді вони просто будуть вас радувати і радувати. З строю в них можуть вийти сажові фільтри, двохмасові маховики, форсунки і так далі. Це в принципі стосується всіх сучасних дизелів і робити це звичайно що дорого. Але можна продіагностувати толкову машину перед покупкою і зрозуміти, що, допустим, там якусь кількість тисяч кілометрів це вас точно не буде тривожити. Також, на мою думку, не треба купувати цю машину, не знаючи цін на ремонти і обслуговування. Вам треба зрозуміти, скільки коштує відремонтувати форсунки або купити нові, скільки коштує щеплення, скільки коштують турбіни і так далі. Можете тупо відкрити Google і перезвонити по різним С Т О свого міста. Якщо ви не мали ніколи подібних автомобілів, то ця інформація для вас буде дуже корисна. Може, ви взагалі передумаєте брати цього Passat, якщо дізнаєтесь ціну заміни щеплення. Коротше, давайте підведемо такі невеликі підсумки. Бензини не рекомендовані, дизеля рекомендовані. Але лише через те, що вони більш ресурсні, надійні, економніші, ліквідніші, ніж бензини. А так, це теж дуже складні і дорогі двигуни. Налякав вже, мабуть, вас страшно, але що поробиш? Це реалії, з таким стикаються люди, які довіряють іншим на слово, не перевіряють ці машини і думають, що Volkswagen – це просто верх надійності. Ну а тепер давайте поговоримо про К П П. З механіки у нас лише шестиступочка, не найнадійніша в світі К П П, але надійніших і простіших за цю в Passat цього покоління вже нема. З нею, звичайно, що можна брати машину, перевіривши її роботу, перевіривши щеплення там і так далі. Я б собі навіть брав з проблемним щепленням, якщо мене влаштувала б ціна. Замінив би його та й знав, що з цим проблем в мене вже не буде дуже довгий час. Масло, якщо що, в ній теж треба міняти, не забувайте про це.
Ну а з автоматичних у нас є сухий проблемніший робот, який в принципі не є рекомендованим, але вирішувати звичайно вам, і мокрий кращий робот, який є рекомендованим. На два нуль дизелях іде лише цей самий мокрий робот. Ці автоматичні роботизовані коробки з двома щепленнями дорогі в ремонті, але гарно діагностуються, і ви можете зрозуміти плюс-мінус, в якому вона стані, зрозуміти, скільки ще на ній зможете покататись, якщо поїдете до толкового діагноста. По традиції рекомендую вивчити актуальні ціни на ремонт цих коробок, щоб ви усвідомлено підійшли до вибору і вирішили, нормально це для вас чи ненормально. Перемикаються ці D S G класно, але їм тяжкувато їздити в пробках і буксувати в снігу. Якщо купили таку машину, то не треба з ним себе вести як на механіці. Плавні старти, плавні перемикання і продовжать життя. Ну, коли я кажу плавні перемикання, то я маю на увазі, що от коли ви переводите селектор з парковки в їзду, то ну, витримайте хоч якусь там долю секунди, не тисніть одразу на газ. Ну і дивіться ще, в кого ви купуєте цю машину. Якщо там один і вісім T S I Stage один на сухій коробці, то та людина скоріше за все стартувала з кожного світофора. І ті D S G вже з заводу було складно, а з такою експлуатацією то і взагалі гайки. Кузов Л К П. Все краще, ніж Passat B шість точно, і вже просто досягло такого, знаєте, нормального рівня. Але воно не є якимось видатним. Фарба теж гарно облучується, корозія, звичайно, вже теж з'являється. Задні арки, задня кришка багажника, кромка навколо лобового скла. Скрізь може з'являтись така от невелика ржавчина. Рідко, але бувають екземпляри, які прям конкретно підгнили. Тому дивіться ці машини дуже добре, на підйомнику, з ліхтариком, з прибором, дивіться все, що тільки можна. Бо ціна на цю машину не маленька, нащо вам те попадалово. Також рекомендую розглянути варіант того, щоб зробити антикорозійну обробку, і обов'язково потрібно доглядати за кузовом, мити днище, мити під тима всіми захистами, покривати машину воском, і тоді все буде суперово. Салони. Салони класні, досить довго зносостійкі, точно так само, як у Passat B шість, по ним дуже важко судити про пробіг. Єдине, що мені не подобається в цих салонах, це коли попадається отакий от тканинний салон, який в більшості якийсь дуже замучений. А от топові салони просто шикарні. І я думаю, якщо ви візьмете оцей, який я зараз виведу на фото, це буде просто ідеальний варіант. В цій машині дуже затишно, дуже приємно, що зимою, що літом. Рулі, приборка, ергономіка, все, звичайно, що на висоті, яке має бути в справжньої німецької машини. Але гриміти, видавати всякі звуки цей салон, звичайно, що може, і таке часто відбувається. Якщо у вас такого нема, то у вашій машині, значить, ніхто кривими руками не лазив і по брусчатці вона не літала. Підвіска. Підвіска як підвіска, нічого суперскладного там нема, вона вже простіша, ніж Passat B шість, вона вже залізна. Але це німець, це D-клас, вона класно тримає дорогу, тому копійки не коштує. Є люди, які жаліються, що ця підвіска погано себе веде на сильно розбитих дорогах, а хтось каже, що все супер. Коротше, якщо ви дуже вибагливі, то Краще проїдьтесь на цьому Passat і зрозумійте для себе, підходить вона вам чи ні. Можливо, вам взагалі треба якусь машину вищого класу, можливо, вам треба Audi чи якийсь там Mercedes. Опорні підшипники, стійки стабілізатора можуть дуже швидко вийти зі строю. А так, повторюсь, підвіска як підвіска. Якщо вам не вистачає кліренсу, то подивіться добре амортизатори і пружини. Можливо, їх пора вже змінити. Бо ці Passat йшли як на європідвісці, так і на підвісці, як це, для поганих доріг. Якби мені дозволив би бюджет, то я після покупки одразу би кинув всі нові стойки і пружини. Бо машина вже стара і навряд чи хтось тим всім заморочувався до мене. Привод або передній, або повний. Передній дешево сердито, повний круто і дорого. Є версія Alltrack зі збільшеним кліренсом до ста шістдесяти п'яти міліметрів і розширеними арками. Машина шикарна, просто Passat на максималках. От так, чисто на мою думку. І вид в неї теж класний, але це не позашляховик, це, знаєте, такий універсал підвищеної прохідності. Дизайн. Дизайн нормальний, класичний, нестидний, як на мене, гарна гармонійна машина, що спереду, що збоку, що ззаду. Лише в седані виглядає якось слабувато. Ну це на мою думку, а от що на вашу, то напишіть, будь ласка, в коменти. Що ще можна сказати? Ця машина відповідала своєму часу на тисячу відсотків, і зараз вона теж дуже актуальна. Ви будете відчувати себе в ній як на сучасній, дорогій машині, і оточуючі вас теж таким будуть, в принципі, вважати. Проблемою цієї машини буде те, що вона вже, ну, по рокам, знаєте, така старувата, пробіги там уже шалені, зламатись може, в принципі, все що завгодно, але при цьому вона ще досить складна, дорога в ремонті і дорога по вартості. десять-дванадцять тисяч доларів США легенько у вас за дизельну версію попросять. А шикарний екземпляр буде коштувати набагато дорожче і взагалі наближатиметься до цін на нові бюджетні авто. Також врахуйте, що скоріше за все, якщо ви купите Passat і будете на ньому довго їздити, то продати зможете вже ну за тисяч п'ять-шість. Бо Passat B сім дешевіє і дно по ціні цей екземпляр ще близько не нащупав. В цілому ця машина є рекомендованою, якщо вона вам по кишені, то маєте в принципі бути нею задоволені. Отакий от технічний розбір на B сім Passat. Суб'єктивщини, звичайно, було багато, тому можливо навіть і не прийдеться записувати відео з рубрики «Що я думаю про Passat B сім», бо я сказав тут майже все, що хотів. Напишіть, будь ласка, вашу думку про цю машину, напишіть, скільки обходиться обслуговування цієї машини або ремонту, бажано з датами. Напишіть ваш досвід знайомства з цим автомобілем, напишіть, взяли б ви собі такий Passat чи не взяли б, якщо так, то з яким двигуном, в якій комплектації. Буде дуже круто, якщо під цим відео буде багато корисної інфи і кожен, хто хоче собі Passat, зможе нею скористатись.